Я просто хочу познайомити вас з легким смаком пекла. Це Еді. Позичиш трохи грошей. Оу. <пи> У мене теж паскудний день. На попий. Мене звуть Вільям. Я власник машини. Чого тобі? Заповідь нам кради. Хіба це складно? Ай! Вдарив струмом! Хочу, щоб ти відчув наслідки своїх дій. Випусти мене! Гей! Випусти, випусти! Гей! а Тепер ти мене слухаєш. Я вклав у цей проєкт багато часу і грошей. Стіни, коли не пробиті, і зв'язку немає. Це був твій план? Щоб я вмер? Просто вмер. Ти певно жартуєш? Навіщо мені псувати таку розвагу? Скажи, чого ти хочеш? Лише щоб ти відчуло... Стоп! не стоп! ...пекло на смак. <рістити> <рістити> ти біди <мене> не треба! А, ти цього хочеш? Ні-ні. Я хочу правосуддя. <рістити> З мене годі. Привіт, Едді. Це моя машина. Хі -хі. Під замком.